Сьогодні на місці колишнього державного цирку – гаражі і телеательє. Ця прибудова – все, що залишилось від колишньої будівлі. На початку ХХ століття цирк називали культурним центром міста Макіївки. Його побудували в 1927 році з дерева із брезентовим куполом. Проте дерев'яні стіни сильно постраждали при пожежі. Незабаром на цьому ж місці звели цегельну будівлю з металевим куполом.
Родители приходили, смотрели, отец в данном случае там свои футбол, а меня сюда отправлял, я сюда бежал в цирк. А цирк был построен по последнему слову техники тех времен. Дело все в том, что его первый сделали с цельнометаллическим куполом. Это что означает? Что не было этих колонн.
80 років тому більшість споруд в Макіївці ледве підносились над землею, тому нова будівля цирку виділялась на загальному фоні міста. У будь-який час року, під час канікул і у вихідні дні в цирку був аншлаг.
Прельщало, что нас, это вот когда Поддубный боролся, там борьбу показывал, и вот эти вот разные затейливые игры, подвешивает на шпагате, французская булка была, ломает французскую булку, обмочит ее в сметану, подвешивает. Ну, кто желает? И тут бежим, конечно, кто желает булку <laughs> попробовать. И там визг, крик, радости <laughs> полно.
Збереглися відомості про першого директора Макіївського цирку. Ним був Аркадій Бессарабов. Фото із зображенням артиста в краєзнавчому музею попало лише торік.
Выступали здесь множество известных артистов приезжих, и борцы, и эквилибристы, фокусники, укротители зверей и так далее. Например, здесь гастролировала известнейшая Ирина Бугримова, в дальнейшем народная артистка СССР, герой социалистического труда, знаменитая укротительница. Ну тогда, кстати, она еще укротительницей зверей не была.
Найбільший цирк в Україні і другий в Радянському Союзі був зруйнований під час Великої Вітчизняної війни. У будівлі 2 роки жили італійські солдати. Вони й спалили споруду в 1943-му, коли закінчилась окупація. Реконструювати цирк не стали. Тоді всі сили були направлені на відновлення житла і виробництва.